Спорт одяг мікс, перший сорт. В лотику у нас знаходиться п'ятнадцять кілограм. Ціна чотири-п'ять євро за кілограм. Акційна ціна до Чорної п'ятниці три євро за кілограм. Зробимо відеоогляд цього лотика. Ось така флісочка гарна, чорного кольору, дуже теплесенька. Чоловіча моделька, розмір приблизно L, M. Наступне, ось такі в нас знаходяться термоштанішки. Всередині утеплені, розмір великий, теж чоловіча моделька. Наступне ось такі зеленого кольору, жіноча моделька, гарні пряменький фасончик. Наступне ось така вітровочка на замочку, розмір сорок восьмий. Знову ж таки, спортивні штанішки, пряменькі, жіночі, труби, я б сказала. Наступне ось такі велюрові, гарний такий бордовий колір. Розмір у нас іде, на жаль, не бачу, ну приблизно ес ем, не більше, внизу на манжетику. Також жіноча моделька. Далі ось такі лосіни бордового кольору, розмір емочка, всередині вони йдуть утеплені. Наступне ось такий комбінзончик, спортивний, пластиковий, гарно тянеться, може бути для на велосипед, для спорту. Наступне, знову ж таки, ось така жіноча моделька, також лосіни. Розмір у нас іде, на жаль, не бачимо, приблизно елічка. Наступне, ось такі, бачимо, легесенькі. Ще ось такі лосіни, збоку біленький пасочок від бренду Zara, розмір емочка, гарно тянуться. Так, наступне ось такі штанішки, також жіноча моделька, розмір елічка. Наступне ось такі лосінчики рожевого кольору, теж йдуть утеплені. Розмір у нас іде ес ем. Знову лосіни, теж жіноча моделька. Далі ось така спортивна, можна сказати, тунічка з укороченим рукавчиком, з капюшончиком. Знову ж таки, спортивна кофточка на замочку, жіноча, в формі вітровочки, розмір ес ем. Наступне ось такі штанішки, також жіночі, розмір сорок восьмий. Наступне ось така тут у нас знаходиться бомберка, я б сказала, розмір емочка, також жіноча моделька.
Ось такий світшотик, дуже гарний, в гарному стані. Наступна жіноча ось така термокурточка з замочком, розмір емочка. Наступна ось така класна оливкова курточка. Розмір у нас іде, напевне, есочка або ікс есочка, це чоловіча моделька. Пише бой. Далі, дивіться, ось така брендова теж спортивна кофточка від Adidas, жіноча. Розмір у нас ес ем. Ще ось такі сірі спортивні штани від бренду Nike. Наступне ось такі велюрові штанішки. Збоку йдуть з камінчиками. Такі штани жіночі. Далі ось така моделька штанішок. Наступне ось така термокурточка, чоловіча моделька. Розмір у нас іде ікс ель. Наступне ось такі теж, я б сказала, термоштанішки, дуже теплесенькі, розмір елічка. Знову ж таки, термокурточка у нас попадається на замочку, гарна, тепленька, розмір Елька, чоловіча модель. І ось такі балонові штанішки, легенькі, можна сказати, теж від Nike, бачите, ікс ель. Це є спорт одяг мікс, перший сорт. Ціна, акційна ціна, нагадую, три євро за кілограм.